Насамперед, поєдинок, який відбувався у Дніпрі. Дніпро приймав Чорноморець. Сергій, ваша колишня команда, де ви і, грали, і працювали тренером. Так само колишня команда Максима Кальніченка, але все-таки ближче, напевне, до вас. Тому що ви ти, ту молодь, яка зараз грає в Дніпрі, дуже добре знаєте. І от на 14-й хвилині було забито м'яч Артем Довбик, якого навіть викликали в національну збірну. Забив просто шедевральний м'яч. Ну, Забіло просто прекрасний м'яч. Да, То, що нього требують. Він вирвав Мяч в один в один взял на себя ответ, ну, ответственность за то, что он должен делать. Смотрите, обыграл в один в один, и здорово пробил. То есть, он должен понимать, эпизодически. А вот что таке, как ви пояснили, цю поведінку Вот, Максим, ваша точка зору. Ми навмисно нарізали цей момент. Я просто це молодість, Це юність? чи це е, ну. Это преступление. Ну какая це молодость <laughs> и юность. Ну вы что, ну издеваетесь, что ли? Ну как можно не отдать эту передачу? Ты забей, забейте этот это второй мяч, и потом уже там что хотите, и то. 2-0 це ще не побіда. Почала, зробив першу жовту картку. Бачите, тут знову Лунін Еліас ледь не використав свій шанс на 33-й хвилині. При порожніх трибунах відбувався матч, тому що Дніпро покараний за поведінку вболівальників. Другий тайм цього поєдинку, бачите, Лунін тут не дуже вдало вийшов на перехоплення, молодий голкіпер і Хобленко, який тільки не вийшов на заміну, відразу першим дотиком забив м'яч. Сказати, що був якийсь феєричний поєдинок, то, Максим, навряд чи можна. Говорити. Але от-от на даному етапі ця молодь, про яку ми так багато говоримо. І в мене таке враження, що вони е, свої ну, якби, е, синяки набивають якраз в елітному футболі, що не зовсім чесно. Ну, нестабільність, І... тут. Нестабільність, якщо взяти першу гру проти Карпат, Чорноморі створив достатньо багато опасних голівих моментів. В ігрі з Дніпром абсолютно ні одного забили м'яса після ошибки з стандарта. Друга жовта картка хоч і лави. Я чи так не розумію, чому він тут зіграв рукою. От клянусь. Ну ну і що, пролітав і ж ну ну, ну, пролітав. Це бігти, ще доворіть, метрів. 8. Рефлекс, рефлекс? Работав, конечно. Нельзя да, роботав, да, да, то, просто Він сам сидить і не розуміє, зачем он. він тут. Я просто веду до того, що розумієте, якби, що от, ну, ми повинні з тим змиритися, напевно, що, що ті от хлопці, які будуть набивати, ми надрані поговорили про на Ярмчука, що і вони будуть набивати свої синяки. Так само. От, Перед очима вболівальників, перед очима великої аудиторії. Тобто, в принципі, в нас Ю-21 перенеслося трохи в дорослий футбол зараз. От це да, я об этом и говорил раньше. Ощущення, от, коли смотришь на такі молоді команди, що ти смотришь первенство Ю-21. Тобто, немає нету такого ощущення, що це гра прем'єр-ліги. Ще в купе з пустыми трибунами з со всеми нашим таким. Ну... ажиотажем, да, скажем так, в кавычках, футболу, но такое впечатление не, не покидает. Это на самом деле не очень хорошо, потому что э, молодежь должна прибавлять только когда у нее хорошая конкуренция есть. Когда они долго в этом так вот, своем соку Так вот, так вот, то, что мы говорили про то, что беседен Яремчук, это дарованный шанс. Чи це все-таки выиграет? Динамо-то опитні футболісти в составі, много грають опитних футболістів. А от у Дніпра, якщо брати вже конкретику, они в этом составе уже достаточно давно друг с другом играют. И по Ю-19, наверное, некоторые, Ю-21, и вот уже в премьер-лиге. То есть у них такая какая-то закрытая среда получается. То есть такого. Uh, no, ну, Для свои... для скачка у них uh, практически нет, потому что они тренируются уже в этом, как как, в своем таком вот это вот как командой, как с детского сада, такое ощущение, что мы вообще... Ну, Когда ситуация в Днепре была, то, в принципе, ребята ездили на сборы, но кроме Лучкевича, ни один футболист, которому шансы давали. Единственный Лучкевич, который использовал, выигрыз этот шанс. Стальная молодежь, если бы не эта ситуация, здесь 90% она бы не, не была в первой команде, это однозначно. Им сегодня шанс это действительно показать. Ну а все-таки стає потрохи такою класнішою командою, тому що при матчі, в якому ну, не все складалося на користь команди Олександра Бабича, все-таки вдалося заробити одне очко. І давайте послухаємо, що після гри говорили обидва тренери. Планували дати ініціативу, зіграти на контратаках. Скажімо так, не зовсім у нас вийшло. Це ще ні той же Еліас не зрозумів до кінця, що ми хотіли, але тим не мене. После пропущенного гола в перерыве мы все-таки подкорректировали и стали уже более агрессивно прессинговать. Гол, как бы забыли, да, ваша замена спрацевала. Да, вышел нападающий Леша Хабленко. Забил первым касанием, мы стандартно мы разыгрываем, поэтому было разыграно все идеально. Хотелось после забитого гола еще чуть агрессивнее сыграть и дожать соперника. Но, тем не менее, я считаю, что где-то игра все-таки ничейная была. Да, первый дотик был, ну, приятно забивать, не забивал раньше, ну, когда выходил на замену первым касанием, приятное ощущение. Вотки на на агрессивно вийшли на поле. Было, что багато бажання, що заміни. Та да, перша гра в цьому году, мені офіційно первий пропускали за дискваліфікацією. Хотілося дуже зіграти, хотілося з перхвинутки, але ну, як тренер Випустити так и ждал момента своего грізна зброя Чорноморці, стандарты. Ну, видите, как видите, две игры со стандартов. Будем сейчас забивать стараться с игры. Ну, Артем, в принципе, он всю игру выдержал. Наверное, впервые для его габаритов он 90 минут сыграл, вот, держал в напряжении противника, но. Наверное, не хватает ему еще такой мощи, такой э, мужской агрессивности ведения борьбы, как мы ну, то, что мы хотим видеть. Но э, я думаю, кусочек э, его настоящего мы увидели сегодня, когда он развернулся. Вроде бы все это выглядит немного не то, что неуклюже, но немного так э, свободно, вроде бы не быстро, но на самом деле это все быстро, просто большие габариты. И это создается такое ощущение. На самом деле он все быстро сработал и очень хорошо пробил. Поэтому ну, в моменте с голом он сыграл отлично.